Компанія SpaceX провела два успішних запуски супутників Starlink за добу. Таким чином, SpaceX за шість років запустили більше супутників, ніж все людство з початку космічної ери. Хоча, от, знаєте, от треба визнати, що інша космічна держава дала компанії Ілона Маска симетричну відповідь. Космонавти Роскосмосу взяли участь в запуску акції «Георгіївська стрічка». Шах і мат, Ілон Маск. Ну і вишенька на торті. Росія з дві тисячі тридцятого року запустить двісті сорок супутників ГЛОНАСС. Я не обмовився, не до дві тисячі тридцятого, а тільки з дві тисячі тридцятого. А якщо згадати, як Росія здійснює всі свої плани в рамках космічної програми, я думаю, що можна з впевненістю стверджувати, що наступна новина про російську космонавтику звучатиме якось так. Космонавти Роскосмосу взяли участь в конкурсі пісні «Космос Росії дві тисячі тридцять». Переможцю, який виконав пісню Дмитрія Рогозіна, дозволили повернутися на землю. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, дуже яскраво розпочався цей тиждень. Спочатку потемніло в Іспанії, Португалії та Франції, потім дві ядерні держави, Індія та Пакистан, чомусь вирішили, що життя дуже нудне і коротке, тому не завадило б розпочати велику війну. А в Росії анонсували появу північно-корейських військових вже на інших ділянках фронту. І тільки миролюбний миротворець Владимир Путін виступив з мирною ініціативою з приводу миру. Звучить капець як кострубато, але який сенс такі формулювання? Владимир Путін оголосив перемир'я на День перемоги дев'ятого травня. Ага. Тобто виходить, що про припинення вогню у зв'язку з дев'ятим травня Путін оголосив аж за десять днів. Тобто логіка приблизно така. Найближчі десять днів Росія далі буде обстрілювати українські міста, школи та лікарні, а от потім вже на пару днів припинить вогонь. Ну, щоб всі бачили, наскільки Росія миролюбна. Насправді причина цього так званого перемир'я доволі очевидна, на мою думку. Владимир Путін дуже хоче провести на Красній площі парад на дев'яте травня. Дуже хоче. Але якщо перемир'я не буде, то це ж буде якось стрьомно, правильно? Адже він хоче спокійно стояти на мавзолеї, не вдивляючись весь час в небо і не прислухаючись до сторонніх звуків. А тож українські дрони вже прилітали в Москву. Після чого систему ППО, до речі, «Панцир» розмістили навіть на даху Міністерства оборони Росії. Тоді ще весь інтернет вибухнув з цього приводу мемами. А за цей час українські дрони навчилися літати далі і точніше. І в разі повітряної тривоги під час параду Владимиру Путіну і його нечисленним гостям доведеться кудись ховатися. А вибір знову ж таки невеликий: або мавзолей, або Кремлівська стіна.
Але в кремлівській стіні вже давно все зайнято, а в самому мавзолеї теж не дуже комфортно. Ну, там темно і, мабуть, тягне бальзамом. То і після кожного можливого прильоту господаря мавзолею може слегка підкидати і перевертати на бік, і нервова система такого не витримає. На пропозицію Владимира Путіна дуже логічно відповіла українська сторона. А навіщо чекати Дня перемоги? Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга запропонував Росії припинити вогонь просто зараз, з будь-якої дати і на тридцять діб. Цитата: «Щоб це було реально, а не просто для параду. Україна готова підтримати тривале, надійне і повне припинення вогню. І це те, що ми постійно пропонуємо». Кінець цитати. Росія від цієї пропозиції відмовилася, чого, в принципі, і слід було очікувати, і продовжила підготовку до парадобесію. Владимир Путін і Олександр Лукашенко відвідали Волгоград. Заради цього в Волгограді навіть зігнали студентів в центр міста, щоб вони привітали кортеж Путіна і Лукашенка. І зрозуміло, чому зігнали. В Волгограді вже давно знають, що якщо в місті зник інтернет і зросли ціни на таксі, все, значить в місто приїхав Путін. І при здоровому глузді ніхто не піде радісно махати цьому на вулицю. З того, що дійсно запам'яталося на цій зустрічі, так це те, що Лукашенко заявив, що не приїде на парад дев'ятого травня в Москві. І тут знову все логічно. Олександр Григорійович чуйка ще працює, він добре розуміє, де краще не з'являтися. А ще Владимир Путін підтримав прохання ветеранів Волгоградської області присвоїти аеропорту Волгограда історичне найменування Сталінград.
Все просили меня обратиться к вам, Владимир, и поддержать предложение о переименовании аэропорта и дать ему настоящее, гордое, мужественное, героическое название. Аэропорт Сталинград. Прошу поддержать, Владимир Владимирович.
Так, а кто обратился к вам?
Ветеранское сообщество, ветераны и участники специальной военной операции.
Угу. Ну, э, их слово для меня закон, так и сделаем. Как только вернусь в Москву, сразу же будет подготовлен и подписан указ, соответствующий о присвоении э, аэропорту э, наименования и имени Сталинград. Спасибо большое. Так и сделаем. Спасибо.
Їхнє слово для мене закон. Викладачеві акторської майстерності, який працює з Владимиром Путіним, двійка, дуже наградно. Я думаю, що Константин Сергійович Станіславський навіть звідти зараз кричить «Не вірю». Звичайно, хочеться зрозуміти, а навіщо перейменовувати аеропорт? Мені здається, тут знову ж таки все дуже просто. Раніше жителі Волгограда відмовилися підтримати пропозицію перейменувати Волгоград на Сталінград. Тому російська влада вирішила діяти хитрістю. Якщо не виходить одразу перейменувати все місто, треба це робити по частинах. Ось і почали з аеропорту. Я не знаю, яку це викличе реакцію в росіян, але ось, наприклад, Валентина Матвієнко розповіла про небувалий патріотичний підйом. Дивимося.
Хочу сказать, что у нас у всех приподнятое настроение последние дни. И мы сегодня поблагодарили и бойцов, и командиров за полную очистку Курской Курской земли от этих нацистских формирований. Владимир Владимирович, это такое великое дело, и под вашим руководством они настолько профессионально провели эту операцию по очистке Курской области и настолько филигранно берегли мирных людей. Поэтому у всех такое хорошее приподнятое настроение.
Ага. Чому піднесений настрій у самої Валентини Івановни зрозуміти не складно. Вона, судячи з усього, з руками відірвала в ЦУМі жакет від Дольче Габбана за три з половиною тисячі євро. Дивно, звичайно, чому вона не виступила патріотом вітчизняних трикотажних виробів, наприклад, від іванівських ткачих, ну або на крайній випадок, чому не вдягнути вироби з союзного білоруського трикотажу. Мабуть, все ж таки в італійському одязі дух російського патріотизму відчувається сильніше. Ще один модник, цього разу у френчі, вирвався ненадовго з марафону самоіронування і з'явився на марафоні товариства знання. Дмитрій Анатолійович Медведєв знову довів, що біполярочка – це основа російської сучасної політики. Спочатку він розповів про те, що Європі потрібна справжня денацифікація, а після цього заявив, що напад Росії на Європу – це маячня. Маячня. Я думаю, що цим словом, звісно, краще описати сам виступ Дмитрія Анатолійовича, особливо, якщо звернути увагу на слайди, на тлі яких він виступав. Там були зібрані його власні цитати. Ось парочка з них мовою оригіналу. «Атлантические импотенты», свора хрюкающих подсвинков, трухлявый мировой порядок, глумливые прислужники, изнасилованные повелителями тьмы. Знаєте, от мені здається, що це вже перестає бути кумедним і смішним, серйозно. Це більше схоже на виродження. І річ навіть не у френчі, який Дмитрій Анатолійович наймовірніше носить, щоб прикрити майку-алкоголічку. Річ в тім, що він вже готовий на все, щоб хоч якось долучитися і бути потрібним чинній системі в Росії. Можливо, у вас є думки, чого намагається домогтися Дмитрій Медведєв своїми висловлюваннями? Напишіть про це в коментарях. Варто зауважити, що подібні відхилення в Росії проявляються все частіше. Ось, будь ласка, підполковник ер пе це. Ну, може, звичайно, вже і полковник, але не суть. Так от, співробітник ер пе це розповів дуже цікаву історію про те, як шестикласниця принесла йому зошит із віршами, начебто, ну, така нудна новина, але не все так однозначно. Давайте подивимося.
Вот расскажу один случай. Девочка шестого класса приходит ко мне и говорит: батюшка, вот я тут стихов написала целую тетрадку. Можете посмотреть? Я с удовольствием говорю, посмотрю. Пришел домой, прочитал стихи и понял. Это писала не девочка, это писал демон, существо высшего порядка.
А ну давайте ще раз. Попу дівчинка принесла свої вірші. Він прочитав і зрозумів, що це написав диявол. Схоже, на психічно хворих в Росії стали надягати не гамівні сорочки, а ряси. А ще одна проблема з віршами виникла в Курській області. ТВО губернатора Курської області Олександр Хінштейн пообіцяв відремонтувати хлопчика, який розповідав вірш про те, що він русський. Я розумію, звучить як ще одна маячня, але як була справа. Пенсіонер Суджанського району Ніколай Скринік опублікував відео з хлопчиком, який читає патріотичний вірш про те, що він пишається бути русським. І зробив це, виклав це в чат-боті зворотнього зв'язку Олександра Хінштейна. Чат-бот тут же дав своє резюме, цитата мовою оригіналу. «Срок проведения ремонтных работ будет определен после определения подрядной организации и заключения муниципальных контрактов». Кінець цитати. Я от впевнений, що батьки хлопчика зараз ховають його від гріха подалі. Ну, хто знає, що означає цей вислів, правильно? А ще я думаю, що відповідь писав не чат-бот, а сам Олександр Хінштейн. І я знаю, чому він вирішив відремонтувати хлопчика, який читав вірші. Тому що...
Это писал демон, существо высшего порядка.
А ось ще один екземпляр, що становить інтерес для демонологів. Призначений гауляйтер Нової Каховки Віталій Гура записав відео, в якому привітав жителів міста з Днем Перемоги. Ми з вами подивимося не оригінал відео, а тільки один дубль, що не війшов.
Здорово, б***ь. <laughs> Где бабло, на? Вы чё? Где вы? Ой, давай, рассмешил как раз. Дорогие новокаховчане.
Погодьтеся, відразу видно, що Росія зробила ставку на найкращих людей регіону. Ось вона, нова еліта Росії. Підростає майбутнє покоління в Воронежі. Вирішили провести парад до Дня перемоги вже зараз.
Проходит колонна универсальных бронированных автомобилей повышенной защищенности. Автомобили имеют гидропневматические, независимые подвески, коробку автомат, двигатели мощностью в одну папину силу. По площади проезжает колонна танков.
От я не знаю, що має бути в голові у батьків, які натягують на свою дитину танк. Можливо, ви розумієте? Поділіться своїми думками в коментарях. Продовжимо. Готуються до Дня перемоги і депутати «Єдиної Росії». Щоправда, по-своєму. Депутата «Єдиної Росії» Олексія Іванова звинуватили в незаконному носінні нагород. Він фотографувався з медаллю за відвагу, якої в нього бути взагалі не може. Чому не може? Ну, річ в тому, що медаль за відвагу радянського зразка перестала вручати, коли Іванов ще був підлітком. Згідно з сайтом Пензенської міськдуми, він народився в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і закінчив школу в дев'яносто першому році. Тобто медаль міг отримати тільки будучи старшокласником або за рік після закінчення школи, коли навчався в будівельному коледжі. Ні, я допускаю, що потрібна, звісно, відвага, щоб навчатися в Пензенському будівельному коледжі, але все ж таки, сам Іванов пояснив журналістам, що носив радянську медаль тимчасово. Він взяв її в товариша, бо свою втратив. Ага. А знайти свою, я так розумію, відваги в нього не вистачило. Депутати «Єдиної Росії» – це дивовижні персонажі. Ось ще один доказ. В Новосибірську депутат «Єдинорос» розібрав і відвіз дитячий майданчик, який поставив його суперник на виборах. Що цікаво, теж представник «Єдиної Росії». Я думаю, що це треба подивитися.
Все разбирают у нас детскую площадку. Почему-то это решили сделать в выходной, когда вся администрация, и мы никому не можем позвонить. Сам Михайлов даже приехал, разбирает, все свое забирает.
Вот так вот. На все наши вопросы отвечают, что так положено. Все в электронном виде. Администрация, я сейчас дозвониться никому не могу. Вот, поэтому происходит вот так вот.
Ось вона, улюблена російська депутатська забава «Жабогадюкінг». Один депутат перед виборами поставив, другий після виборів прибрав. А діти обійдуться і без дитячого майданчика. А навіщо? Он як в Воронежі, нехай надягають на себе картонний танк і гуляють. Нічого. Дістається в Росії не тільки дітям, дістається і матерям. Російські пропагандисти посперечалися в ефірі, як дружинам реагувати на побиття чоловіками, які повернулися з так званої С В О.
Скажи мне, пожалуйста.
Сейчас, Настя, а можно я вас всех перебью? Меня, меня вот, я думаю, меня Алексей Александрович поддержит.
Да.
Это что за разговор вообще?
<laughs> Да, странное.
Она сидит и говорит, я буду его бросать. Это как бросать? Как можно бросить человека, который свою жизнь отдавал за родину?
Подожди, подожди, Сережа. Сережа, если ты там герой, я должна тебе что, ноги целовать, а ты будешь моего ребенка и меня мучить?
Елки-палки, а? Да, целовать ноги, потому что я отдал, я шел отдавать свою жизнь за родину.
Да сейчас я должна. Да, ты за меня шел биться, а потом ты пришел и начинаешь эту войну проецировать на меня, да. А я беззащитная перед тобой.
А ты мне помоги.
Так я ж помогаю, я тебе жизнь свою посвятила.
Так вы говорите, я его пойду брошу, ничего себе. Этот вопрос вообще не может звучать.
Ну, то есть я должна терпеть побои, например, или я должна неуважительные отношения, да, потерпеть?
Потерпеть.
Алин.
Помочь.
Сергій Карнаухов, який зовні має вигляд реінкарнації Лаврентія Павловича Берії, а по суті є його продовженням, вже не дивує подібними заявами. Він дедалі більше нагадує тих, кого нещодавно перестали вважати терористами в Росії. Залишилося небагато часу до того моменту, коли жінка в Росії, яка подала на розлучення з учасником так званої С В О, ризикує бути побитою камінням. А взагалі, знаєте, мені здається, що Сергію Карнаухову варто випустити звіт правил для російських жінок. Виглядатиме він приблизно так: не перечити, не підходити зі спини, не ховати бухло, поставив синяк під правим оком, підстав ліве, а наступного дня на роботі скажи, що просто купила білоруську косметику. І ось тоді настане просте російське жіноче щастя. А ще жінкам варто припинити записувати відеозвернення до Владимира Путіна, як це зробила активістка з Ростовської області.
Здравствуйте! Сегодня двадцать первое апреля две тысячи двадцать пятого года. Обращаются к вам жители Семикаракорского района Ростовской области. Уважаемый президент Российской Федерации Путин Владимир Владимирович, мы вынуждены к вам обратиться, потому что у нас идет круговорот отписок от наших жалоб о том, что нам двадцать шестого января две тысячи двадцать пятого года завезли на нашу необорудованную свалку одну тысячу восемьсот тонн мазута с песком.
Як ви думаєте, що було після цього звернення? Я можу допомогти вам. До справи підключилася місцева поліція і покарала винних. Ні, не того, хто звозив небезпечні відходи на звалище, і не того, хто дав дозвіл на це. Поліція склала адміністративний протокол на цю жінку, бо нема чого. От.
Я завжди казав, до речі, що звернення до Путіна ні до чого доброго не приводять. А ще я думаю, що цій жінці допомогли потрапити під адміністративку. Зет-патріоти в Росії написали понад триста п'ятдесят доносів за півтора року. Причому приблизно сто сорок були успішними. В результаті було скасовано сорок заходів, порушено понад тридцять кримінальних справ. Звичайно, найрезультативнішою доносчицею, як і раніше, є Єкатерина Мізуліна. За нею слідують «Руська община» і «Зов народа». А ще сотні і навіть тисячі протоколів про дискредитацію армії в Росії було складено за побутові розмови з колегами на роботі, в громадському транспорті або просто на вулиці. Прикладів море. Ну ось, будь ласка, білгородець, який працює на базі лісгоспу, почувши звук, схожий на вибух, сказав, що нічого за два роки не змінилося. Знову П П О не справляється, захищати країну нема кому, нічого нормально збити не можуть, та й хто збивати буде? Ці СВОшники алкаші. Кінець цитати. Сказав, ну, правду. Колеги здали його поліції. В підсумку величезний штраф. Ідемо далі. В Іркутську мама запитала у виховательки, навіщо так багато іграшок військової тематики. Та відповіла, дітям пояснюють, що їм необхідно служити в армії, воювати, щоб не боялися вмирати за родину. І про всяк випадок донесла на цікаву матусю. Її теж оштрафували. Знаєте, вже вкотре згадується знаменита фраза Сергія Довлатова про чотири мільйони доносів. Але, щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього. Пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.